Доброго ранку, дітки! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, давайте з вами привітаємося з нашими гостями Олесею і Тарасиком.
Доброго ранку, діти!
Доброго ранку, дітки!
А в яких костюмах до нас прийшли Оксанка та Тарасик? Так, дітки, правильно, це українські святкові національні костюми. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто одягає шаровари? Дівчинка чи хлопчик? Правильно, хлопчик одягає шаровари. А на голову віночок одягає дівчинка чи хлопчик? Правильно, дітки, дівчинка одягає віночок на голову, а хлопчик, вірно, шапку. Дітки, а вишиту сорочку хто вдягає? Правильно, і хлопчик, і дівчинка. Дітки, Оксанка вам хоче розповісти про те, що таке батьківщина. Послухайте дуже уважно. Що таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. Діти, а про що в цьому віршику розповідається? Правильно, про батьківщину. А як називається наша батьківщина? Україна. Діти, а як називається народ, який живе на території України? Правильно, українці. А якою з вами мовою ми спілкуємось? Вірно, українською. Так, вірно, ще про народні символи. Діти, а про які рослинні символи ми з вами розмовляли на минулому занятті? Так, вірно, про вербу та калину. Діти, Тарас теж хоче нам розповісти віршик. Послухайте його уважно. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не питай. Рідніше нам своя святиня, аніж земний в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Цей віршик про що розповідає? Так, вірно, дітки, про батьківщину. Так, дітки, для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, де живуть наші батьки, рідні, де поховані наші предки. Це наша рідна земля, наша Україна. Розгляньте зображення і скажіть, що це таке? Правильно, це державні символи України. А назвіть їх, будь ласка. Вірно, це прапор, герб та гімн.
Синьо-жовтий прапор України. Це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Дітки, а що символізують кольори нашого прапора? Правильно, дітки, синій колір – це колір неба та води, а жовтий – колір пшениці та сонця. Молодці, дітки. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він, як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля. Правильно, дітки, тризуб – це символ волі. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава. Дітки, про який державний символ говориться в цьому вірші? Так, правильно, про гімн України. Діти, а як називається гімн України? Головна пісня України називається «Ще не вмерла України» і слава, і воля. Слухати гімн потрібно стоячи, поклавши праву руку на серце. Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми говорили з вами на занятті. Так, вірно, про народні та державні символи України. До побачення, діти, до скорих зустрічей!